Друзі, вітаю! Отже, контрнаступ розпочався. Про це заявив радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. І дійсно, якщо ви подивитеся мої попередні відео, особливо от свіже відео, яке вийшло напередодні на моєму каналі якраз і в мережі, там видно про те, що я розповідаю про напрямки, де якраз іде розхитування, це що може свідчити про контрнаступ. Тобто ми можемо спостерігати наступні речі, що зараз іде просування українських військ, вони проходять в окремих районах, починаючи від півночі Луганщини, закінчуючи Херсонщиною, і це все відбувається. Видно так само, як і окупанти частково переміщують свої сили, як вони схвильовано на це реагують. Тобто йде цілий спектр заходів, спрямований на те, що дійсно можна називати контрнаступом, який він має прояв. І тут ми повинні розібратися. Тобто контрнаступ – це взагалі дія, яка не обов'язково має передбачати щось таке масштабне, що ми звикли читати в історичних книжках, чи бачити в кіно, чи там здогадуватися, чи якісь картинки і так далі, і так далі. Це може проявлятися по-різному. Взагалі є підходи про те, що у західних аналітиків, що український контрнаступ може бути як наступ союзників в Італії, коли вони проводили фактично деокупацію, звільнення Італії від нацистів і від режиму Беніто Муссоліні. Може бути такий сценарій. Але загалом, що сьогодні помітно і що можна констатувати, що по лінії фронту дійсно відбувається певний рух, і це те, що я називав, знаєте, як укусами комарів. Але це не один комар, не два, не три, це дуже багато. Це уявіть собі, що ви десь попали в якусь місцевість болотисту, можливо, навіть і не в Україні, а де зовсім інший клімат. І там велика кількість москітів, комашні і так далі, яка починає вас жалити. Що відбувається? Закриваються очі, йде ось таке махання руками, відмахнутися, все. І ось таким чином це зараз відбувається. І в цей час, якщо перебуваєте десь в дикій місцині, ви просто можете не помітити, що є більша загроза, що звідкись може на вас полювати дикий звір, і десь він уже от тут на поготові. Це така аналогія про джунглі, знаєте, але вона, ця метафора спеціально для того, щоб було зрозуміло, як це може відбуватись. Комусь подобається аналогія тисячі укусів, тисячі порізів, як завгодно можна це сприймати, але вона полягає в тому, щоб знесилювати ворога, щоб заставляти його рухатись, а він рухається на обмеженому просторі, розумієте, в нього фронт великий, але фактично цей простір він обмежений. І, наприклад, на півдні особливо. Тому дуже важко взагалі якимось чином пересуватися і здогадатися. Тому вони роблять такі кроки, як я і казав, то Каховську ГЕС шлюзи спускають воду, то намагаються відтягувати наші сили на різних напрямках. А зараз, коли в них немає такого ресурсу наступального для того, щоб нам нав'язати черговий Бахмут, подібну битву, яка була б така сама за тим, щоб витягувати сили, знесилювати і так далі, то стає все важче. Тому зараз ми бачимо, що йде промацування фронту, що йде ряд операцій, контрнаступ в районі Бахмуту взагалі триває. Ми це вже повинні називати як наступальна операція українських військ і захисна операція російських, тому що йде просування наших сил на флангах. Тому ми дійсно можемо це констатувати і бажаємо сил, успіхів, витримки і перемог нашим захисникам і захисницям. Слава Україні!